Ще вчора на цьому місці стояла звичайна багатоповерхівка в одному зі спальних районів Херсона. Вночі у неї поцілили російські військові. Обстріл, за словами місцевих жителів, розпочався о 23:30 і тривав до 4 години. Нині квартири мають такий вигляд. Люди прибирають зруйновані помешкання. У пані Ірини в цьому будинку живе мама, її квартира на п'ятому поверсі. Після нічного обстрілу лишилась ціла, але житло пошкоджене.
Однокімнатна квартира, дуже постраждав балкон, ця рама, вона, як говориться, вийшла, ну там трошечки осталось, і вікно постраждало.
На першому поверсі будинку зруйнована обстрілами бібліотека. Під час окупації заклад не працював. До 24 лютого колектив складався з 9 працівників. Бібліотека мала до 5 тисяч читачів. Тут колись був молодіжний центр, проходили кінопокази, знімали фільми. Поки що всередину не потрапила, розповідає працівниця бібліотеки Наталя Письменна.
Пыталась зайти туда, но дверь вывернута, я боюсь, не справлюсь, не открою сама. Вот опять прилеты, и говорят, надо под стеночку.
Місцеві жителі говорять, що поранених і загиблих немає, зруйноване лише майно. Зранку у будинку працювали представники міської військової адміністрації.
Там зруйновані комунікації і знаходитися, на превеликий жаль, там недоречно і немає можливості. Людям треба звідти вибиратися. У нас є пункти, де ми розміщуємо людей. Це у нас визначені об'єкти наші соціальної інфраструктури. Люди можуть там перебувати певний період, де у них буде ліжко-місце і вони будуть забезпечені гарячим харчуванням.
Окрім цього, російські військові вдруге поцілили і в будівлю обласної адміністрації у центрі Херсона. Внаслідок обстрілу сталося загоряння.
Вчора, в другій половині дня, внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа в адмінбудівлі у центрі міста. Ліквідувати пожежу вдалося о 17:55 на площі 150 квадратних метрів. До гасіння залучалось 6 одиниць техніки та 24 чоловіка особового складу.
Як повідомляє ОВА, за минулу добу російські військові 42 рази обстріляли територію області, били з РСЗВ, мінометів, танків. Також завдали ракетного удару. Окрім житлових кварталів та будівлі обласної адміністрації, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури – освітній заклад. Двоє людей загинули, троє поранені. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Ольга Сумська, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.